Всім привіт! Сьогодні середа, уже обід, і я допрацювала, я працюю першу половину дня. А зараз мені треба закупити деякі продукти, то біжу в сільпо, покажу вам, як повернусь. І ще дуже класно, виключаю світло, звичайно, багато, але по графіку. І зараз я така, як добре, що на кінець є графіки, тому що в двадцять другому їх не було, було важче. А так, з графіками більш-менш можна жити. Напишіть, як у вас, в ваших областях є графіки чи ні, бо чула не всюди. У нас, ну, процентів на дев'яносто все виключають саме по графіку. Повернулась з магазину, показую покупки. Крім сільпо заходила ще в полонинський хліб, дуже любимо там ось такий коржик з кунжутом. Він ще тепленький, дуже-дуже смачний. Також обожнюємо ось такий хліб. Бачите, скільки тут зерняток, це з чорносливом. Він малесенький, але також просто вау. Взагалі дуже люблю випічку полонинського хліба. Лізі взяла ось таку вафельку, вона їх обожнює. До неї в сільпо зараз по акції двадцять дев'ять гривень ось таке згущене молоко, це для Лізи улюблений десерт. По акції взяла творог яготинський, ось таку ковбаску. Буду піджарювати, з творогом зроблю макарони. Закінчились яйця. По акції акти, Актімелька. Також Ліза дуже любить, взяла їй декілька про запас. А на вечерю обід взяла нам ось два такі салатики. Дуже любимо Мулен Руж і Пігмаліон. Дуже смачні. А, ось такі сирки саме фані з курагою, наші улюблені з чоловіком на сніданок. По акції Лізі взяла Орео, вона його обожнює. А, ще була акція на ось такі патріотичні патчі. Тут шість пар в упаковці. Цікаво, як це виглядає. Зразу поставлю в холодильник. Так, ось так. Які всередині покажу вам десь зранку, як буду наносити. Так, індивідуально в упаковці одна пара. І перший раз побачила ось таке морозиво з печивком від премії. Вирішила також скуштувати. І ще в сільпо в нас є острівок з різними турецькими солодощами. Давно приглядалась і саме до цього пішманьє, правильно підкажіть. Взяла таку упаковку, буду йти в гості, якраз візьму з собою, будемо пробувати.
Вчора ввечері вже приїхали в село, а також з пошти забрали ось такий ем, надувний, я би сказала, навіть не матрац, а ліжко. Нам потрібно було тут додаткове місце для сну. Будемо сьогодні надувати, дивитися, як виглядає. Також до нього замовили спеціальний насос. А зараз з Лізою швиденько снідаємо і збираємося на прививку.
До кави сьогодні ось таке пішманьє. Виглядає дуже цікаво, дійсно різні смаки, як ниточки. Звичайно, на любителя, думаю, не всім сподобається. Мені не вау, але непогано.
Минулий раз показувала вам кашпо, і зараз в них вже квіти. Ось така лисичка з зачіскою. Грошове дерево дуже гарно виглядає. І ось така пальма. Дуже мені сподобалось. А це буду забирати на квартиру.
Ось так круто виглядають пащі, ті, що вам показувала на початку відео, що вчора брала по акції в Сільпо. Досить непогані, сама як зроблені, а з холодильника зранку те, що потрібно. А ще хотіла розказати про крутий підхід лікарів. Ліза боїться прививки, ми місяць, півтора місяця тому робили, тому що тепер на шість років йдуть дві прививки, і вона боїться самого уколу. Але лікар так добре підійшов до неї, саме ця, що робить прививки, що вона, ну якщо добра тьотя, то можна йти. Трошки страшно, але е, зможемо, тому що там наклеїли пластир з бджілкою, розказували, е, що яка вона молодець, яка вона смілива, і вже не так страшно. І це в нас звичайна державна лікарня в селі, тому е, все залежить від самих людей.
Прививка пройшла добре, і після прививки, як винагороду, що Ліза все гарно пережила, пішли в Аврору. І е, там вона вибрала два блокнотики і ручку. Ручки вона колекціонує, бачите, така класна. Ми для колекції різні дизайни. І був такий класний блокнот, мені дуже сподобався, бачите, антистрес. Ну, тут звичайна лінійка, але ось це дуже прикольно. І вона хотіла ось такий із кодом, до нього йшла окремо ще ручка. Тут нажимаєте кнопочку, відкривається, тут код. І тут у нас вже малюнки Лізи. І ось таке гарні листочки різні. Дуже класно, зараз канцелярія різна в Аврорі.
Ось почали збирати надувне ліжко, яке вам показували. Виявилося, що воно зверху велюрове, дуже зручно. Розстав, розклали, і тут зразу всередині в нього вбудований такий насос, щоб його надувати, тільки підключаєте в розетку. Ось така краса в нас вийшла, дуже зручно, якщо десь брати в поїздку або мати таке вдома для гостей. Ліза також зацінила, в комплекті до нього йшла ще ось така простинь на резинках і дві подушки, але Ліза вже притащила наші подушки, ми не стали надувати ті, що йшли в комплекті. А в загальному дуже класне, якісне ліжко, якщо десь ось для гостей потрібно, нема місця, ідеально.
А тут я вам показую, у мами з'явились нові квіти, ось такі кали. І взагалі зараз літо-весна, час квітів. Дуже подобаються ці яскраві барви, сидиш в саду, читаєш книги, і навколо тебе така краса, співають пташки, можна дуже гарно відпочити. Ось ці маленькі мені подобаються, і ці дуже гарні лілії такого супер яскравого кольору. І ще у нас на горішках, які ми висаджували, з'явилися перші плоди. Цього року їх потрібно просто обірвати до того, як вони дозріли, щоб дерево не загинуло. Подивіться, які великі. Ми зараз цим і зайнялись. Бачите, вже чекаємо наступний рік урожай. І дуже гарний, як завжди, в селі захід сонця. На цьому вже будемо повертатися в місто. Ми вже повернулися в місто. Якраз прийшла на пошту посилочка з мейкапу з доглядом за обличчям. Я новий замовляла, у мене закінчився, і не тільки. І так, будемо все разом розпаковувати. Лізі взяла, була гарна ціна, ось така бомбочка для ванни. Всередині йде е, якась іграшка. Вона просто обожнює такі бомбочки для ванни. Не змогла пройти повз, була на них якась бюджетна достатньо ціна. Зараз акція. Я завжди слідкую за акціями на мейкапі. У мене вже підсохла туш від Eveline в такому золотистому упаковці. Вирішила спробувати таку саме таку зелену, я ще не пробувала. В принципі, туші від Eveline мені дуже подобаються. Це мені поставили щось цікаве в подаруночок. І о, перша баночка з догляду – це Ritual, маска для лиця. Я замовляла три продукти, два оплачувала, третій ішов в подарунок. Так, далі, бачите, тут багато паперу і дуже класно, що все екологічно. А ще, а, ось це було в подарунок, я замовляла карбокситерапію, а також йшла до, по дуже низькій ціні. А, тут іде маска, активатор. Так, це що? А, це йшла в подарунок рідкі патчі під очі за те, що ти замовляєш набір для карбокситерапії. Я згадала, це подаруночок. Новий для мене бренд, були дуже гарні відгуки. Будемо з вами разом в наступних влогах пробувати. Ну і від Ritual це той догляд, який я дуже хотіла. Тут у мене крем для обличчя, крем під очі і а, маска для лиця. Два продукти брала, третій подарунок. Так само, як взяла карбокситерапію о, по акції, що в подарунок пішли е, рідкі патчі. Хто пробував саме Skin Bar, е, напишіть мені, як вам.
Е, дуже в поганому стані зараз в мене ноги, я ходжу на нацсупротив, ми багато рухаємося, і треба привести їх в порядок. Взяла спробувати ось такі носочки. А, так. А, і давно хотіла, у мене є від Holy Skin інша маска, і неймовірно класні відгуки на ось цю охолоджуючу. Хотіла спробувати, взяла такий маленький формат. Так, і це ще бачу не все. Що в нас тут? О, ще два такі великі продукти. Дуже люблю. Ось ці е, буси для ванни. Дуже приємно з ними приймати ванну. Вода стає така кольорова. Це я сприймаю як е, сіль для ванни. Дуже розслабляючий, приємний аромат. Саме я завжди беру, беру саме цей фрезія кокос. І дуже давно хотіла познайомитись з маркою Яка. У мене це піна для ванни з ароматом липа. Зараз понюхаю, бачите, всередині завжди в них іде шматочок травички, і Ліза обожнює різні піни. Це дуже гарний склад.
Розпакувала, дуже подобається. Ритуал іде в склі. Ось така масочка, крем для лиця і крем під очі. Дуже класні упаковки, скло. Я тестувала, була в куми Сандри, мені подобався крем. Зараз прям використаю всю лінійку, подивлюся, як мені буде. А також відкрила тут уже звичайні пластикові банки в Skin Bar, рідкі патчі. Перший раз такий продукт пробую. Карбокситерапія у мене була від інших брендів. Цікаво буде спробувати саме Skin Bar. І масочку зараз якраз дуже жарко і прохолодна охолоджуюча маска буде те, що потрібно. Відкрила ці бусинки, вони так приємно пахнуть. Це Fresh Juice, це дуже бюджетна марка. Спробуйте цей аромат, якщо ви любите такі яскраві аромати. Ось так виглядають бусинки. Зараз вони далеко від мене, аромат просто вау. А піна для ванни від Яка Липа пахне так приємно медово. Думаю, в наступному влозі вже все будемо з вами пробувати. Буду вам вже конкретно розказувати, що як мені сподобалося.
Субота вечір, повернулась над супротивом, втомлена, але дуже задоволена. По дорозі взяла в бабусі, продається у нас біля моста букетики квітів. Ось такий, зараз буду ставити, буду нас, думаю, тиждень радувати, надіюсь. І буду пробувати, якраз дуже актуально, було дуже жарко, спробую таку очищаючу маску від Rituals, а потім нанесу ось таку зволожуючу. Тільки дуже поспішаю, тому що, що мають виключити світло.
Ось так виглядає маска всередині. У мене саме очищають. Маска Rituals мені сподобалась, гарно очищає шкіру і вирівнює тон. Ну, це перше враження. І поки діє наступна маска і нанесла ампулку на волосся, поспішаю, двадцять хвилин світла. А покажу вам, заходила в магазин Копієчка. Ліза там вибрала собі ось такі бусинки. Вона любить і блокнотики клеїти, і на телефон, і взагалі прикрашати все. Час від часу їй беру. Мені потрібні були спонжики для макіяжу. Вирішила спробувати саме такі. Для тональної основи саме ці я поки ще не пробувала. Буде перший раз, подивимося, як мені буде. Якраз сьогодні вечором дам посидіти з друзями і затестую. Хочу з цього спробувати. І в магазині Вопак купила ще одну книжку цієї серії, для неї ця вже шість-дев'ять років, цікаві завдання на канікули. Дуже класно, бачите, тут дійсно такі цікаві завдання для дитини. Вона ще не доробила всі, ми ще в процесі, але ви можете подивитись, що саме тут треба робити. Лізі дуже подобається, вона дійсно дуже класно їх робить. Тому придивіться до цієї серії книжечок, якщо побачите. А я швиденько в душ, поки є час. Думаю, вже в наступному влозі розкажу вам, як мені ось ці спонжики. А зараз ще буде шматочок із нацсупротиву. Там були дрони, були супер.
Сьогодні в нас було дуже потужне заняття практичне на нацсупротиві. А першу частину в нас була тактична підготовка. Ми вчились стріляти із коліна, лежа, в двійках. А в другій частині дня до нас прийшли фонд Закарпаття, Крила Янголів. Вони постійно в Закарпатті всюди в супермаркетах, по вулиці, на ярмарках збирають на комплектуючі дронів. Якщо побачите, обов'язково задонатьте їм, вони роблять такі суперпотужні дрони. Крім них, тут був у нас і військовий, який вміє ними дуже добре керувати. Ми намагались від цих дронів втекти, але це практично неможливо. Бачите, дрон несе дволітрову бутилку, там може бути великий заряд, літає супер швидко, і це роблять у нас в Україні. Просто подивіться. А на цьому буду завершувати. Всім па-па!